The Fly High Review two.
Hello everyone! Hello, my dear students! Рада вас вітати на своєму уроці англійської мови за підручником Fly High три. Сьогодні ми з вами вже прийшли, підійшли до другого уроку повторення, до другого уроку, який буде готувати вас до контрольної роботи. The Fly High Review two. Сьогодні ми з вами розберемо контрольні е, завдання е, за підручником, за граматикою та за робочим зошитом, аби краще підготуватися до контролю знань за цією темою. Ну що ж, почнемо ми з вправи першої, яка у нас йде на сторінці двадцять восьмій, і це у нас вправа з аудіювання. Listen and match. Необхідно прослухати та поєднати малюнок зі словом. У нас є чотири пори року: Spring, Summer, Autumn and Winter.
A year at the zoo. In spring, the bear wakes up. In summer, the bees fly around. In autumn, the monkeys play with the leaves. In winter, the zookeeper feeds the birds.
Ну, ось така у них зима, ви бачите, без снігу, так? Що zookeeper, наглядач зоопарку, feeds the birds. Взимку наглядач зоопарку дає поїсти пташкам, так? Now choose and write. А зараз обери та запиши. Необхідно ці слова підставити до наших речень. The bees fly in summer. Так, бджоли літають влітку. The zookeeper feeds. Отже, це слово необхідно записати у друге речення з закінченням S. Не забуваємо, тому що zookeeper – це представник третьої особи однини, he або she. The zookeeper feeds the birds in winter. Не забуваємо, що це зима. Winter, пропиши повністю назву пори року. The monkeys play без, без закінчення uh, with the leaves in autumn. Це у нас осінь. Пропиши слово autumn. The bear wakes up in spring. Отже, spring wakes up. Необхідне закінчення S, тому що the bear – це третя особа однини. It. Продовжуємо огляд. Write. Exercise two. Необхідно написати заперечення. Rabbits eat meat. Кролики їдять м'ясо. Rabbits don't eat meat. Використовуємо допоміжне дієслово do для множини. It snows in summer.
Йде сніг влітку. It doesn't snow in summer. І вже переписуємо після doesn't слово snow без закінчення s. Pandas come from Africa. Панди з Африки. Pandas don't come from Africa, тому що панди використовуються у множині. The sun doesn't shine at night. Уже слово shine після doesn't пишеться без закінчення S і S. We live in trees. Ми живемо на деревах. We don't live in trees. Ми не, живу, не живемо на деревах. Третя вправа. What about you? Як щодо тебе? Write do or does and answer. Такі завдання ми, звичайно, з тобою виконували протягом цієї теми. Давай з тобою згадаємо, де ми поставимо do на початку питання, а де does. Ну, давай з тобою оберемо спочатку, я жовтеньким виділю ті речення, в яких ми поставимо does. Does your postman come in the morning? Чи приходить твій поштар е, вранці? Yes, ти пишеш е, he does. Oh, no, he doesn't. Далі слово you не підходить, тому що для слова you ми використовуємо do. Your dad далі. Uh, does your dad go home in the afternoon? Чи йде твій татко додому вдень? Приходить твій татко додому вдень. Your dad – це представник третьої особи однини. He. Тому does. Отже, does у першому реченні, у третьому реченні, у четвертому реченні your mom. Також питання про третю особу однини, тому does. Does your mom read in the evening? Чи читає твоя матуся ввечері? Давай з тобою розберемо спочатку коротенькі відповіді на ці питання, де є does. І так, про поштаря ми вже зрозуміли. Третє питання про татка. Does your dad go home in the afternoon? Yes, he does. Коротенька відповідь стверджувальна, або no, he doesn't, якщо заперечення. Так само і про матусю, але замість he говоримо she, адже матуся – це жінка. Does your mom read in the evening? Чи читає твоя матуся ввечері? Yes, she does, або no, she doesn't. Ну і останні два речення, це друге і п'яте питальні речення. Ми використовуємо допоміжне дієслово do. Do you wash your hair every day? Чи миєш ти голову кожного дня? Yes, I do. No, I don't. Можливі дві відповіді. Ну і п'яте. Do your friends. Чому do використали? Тому що your friends – це множина. Do your friends go to your house every day? Чи приходять твої товариші до твого будинку кожного дня? Yes, they do. No, they don't. Дві можливі відповіді. Слово friends ми замінили на займенник they, вони. Вправа четверта. Сторінка двадцять дев'ята. Write and color the boxes. Запиши та розфарбуй е, ці Розділи цієї таблички. Then play a game. І так, ну давай з тобою спочатку ти розбере, звичайно, розберешся, напишеш тут е, назву місяців, так? January, February, March or May, так? Так, і необхідно буде зафарбувати. Якщо це весна, то жовтим кольором, якщо літо, то помаранчевим. Autumn – осінь, червоним, winter – зима, е, має бути розфарбована зеленим кольором. It's July, наприклад, говорить дівчинка. Е, липень. July is in summer. Потім, наприклад, ви говорите It's October. Це жовтень. Коли у нас жовтень? October is in autumn. Далі, наприклад, It's March. Березень. March is in spring. Таким чином необхідно погратися у цю гру. Так, ну і п'яте завдання. What about you? Питання про тебе. До тебе. What's your name? Запиши, як тебе звати. My name is Света. Where do you come from? Звідки ти? I am from Ukraine. How old are you? Скільки тобі рочків? I am ten or I am nine years old. When is your birthday? My birthday is in spring, for example. Може написати лише пору року. Ну і тепер давай повторимо з тобою My Picture Dictionary. Давай повторимо з тобою усі слова, які ми вчили за другою темою. Сторінка сто сім підручника. Ось починається у нас друга тема.
Then write.
Morning. Letter. Postcard. Parcel. Afternoon. Evening. Watch T V. Photo album. Weekend. Ski. Year. Mountain. Winter. Summer. Meat. Excited. Panda. Leaf. Wake up. Early. Show. Bird. Late. Want. Spring. Autumn.
Бажано для самоперевірки ще під диктовку ці слова прямо тут і записати. Ну або на аркуші паперу, або у своєму робочому зошиті, звичайному ненадрукованій основі.